Вітаю на Першому Подільському. Наша команда готова розповісти вам актуальні новини із 2 квітня. Тож залишайтеся з нами. 49 мільйонів євро залучило Мінвідновлення від іноземних партнерів для реалізації трьох проєктів із відновлення освітньої інфраструктури. Які країни надали фінансову підтримку та про можливість для громад самостійно подавати проєкти на відновлення та модернізацію у єдиному цифровому інструменті DREAM, розповів віце-прем'єр-міністр із відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков під час презентації «Шкільні укриття. Нові правила розподілення коштів».
Ремонт, модернізація шкіл у постраждалих внаслідок війни регіонах. Вартість проекту майже 20 мільйонів євро від Єврокомісії. <clears throat> Проект реалізується ПРООН, і до травня 2024 року в рамках проекту будуть відремонтовані 66 закладів освіти. Другий проект – це відновлення шкіл в Україні вартістю 24 мільйони євро від Єврокомісії. Проект реалізується управлінням ООН з обслуговування проєктів ЮНОПС. Знову ж таки, до вересня цього року планується завершити відновлювальні роботи у 75 школах. І третій проект – відновлення шкіл в Україні вартістю 5 мільйонів євро від уряду Німеччини. В рамках проекту вже триває підготовка до оголошення тендеру на ремонт 12 закладів освіти. Спільний проект з Міністерством освіти і науки та Міністерством цифрової трансформації є особливим, адже вперше державна фінансова програма буде реалізована виключно цифровими засобами завдяки використанню цифрової екосистеми управління відновленням DREAM. Команда підтримки DREAM активно допомагає громадам завести проект і подати свої заявки на програму. Тож не зволікайте і скористайтесь цією можливістю.
Представники 3-ї штурмової бригади провели зустріч у стінах Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Студенти мали можливість почути відповіді на свої запитання та дізнатися про особливості служби. Деталі у сюжеті Олександри Толстюк.
Третя штурмова бригада та осередок «Центурія» у Хмельницькому. Місія бійців – розказати про переваги служби.
Основна наша ідея – це поширювати в маси. Це не рекламна кампанія, не рекламна акція, не пропаганда. Ми поширюємо в маси націоналізм, патріотизм, які мають бути українці і чому наша нація має усвідомлювати, що наш ворог в першу чергу хоче знищити нашу націю.
Після кожного виступу слухачі можуть записатися на тижневий курс бійця під назвою «Хто ти?», а згодом вирішити, який напрямок військової служби обрати в майбутньому.
Моя мотивація, як і кожного чоловіка, має бути мій Обов'язок – це захищати свою родину, захищати тих, кого я люблю. Це моя основна мотивація. Я не хочу, ще раз наголошую, щоб мій син виконував за мене мою роботу, що в мене щось не вдалося. Я хочу, щоб мої діти зростали в моїй країні і потім будували нашу країну. І все. Я не хочу, щоб вони вирішували за мене в своєму поколінні мої проблеми. Бо якщо я їх разом з хлопцями не зупиню, це все буде продовжуватися дуже-дуже довго часу.
Хлопці та дівчата віком від 14 до 18 років можуть доєднатися до лав осередку «Центурія». Організація займається військовою, медичною та тактичною підготовкою молоді.
Ми повинні виховати нове покоління насамперед. Вони повинні вчитися. Тобто, чим мудріше, тим краще. Як казав Тарас Григорович Шевченко, вчитися, брати мої, думайте, читайте.
Студенти залишились задоволеними після спілкування із військовими. Кажуть, чимало міфів залишилися в минулому.
Мені дуже сподобався захід. Я вважаю, що такі заходи є дуже важливими, особливо в наш час, тому що не всі діти, ну і підлітки, і юнаки не осмислюють всю важливість, всі страждання війни.
Найбільше сподобалось, як розказували, як вони нищать ворога.
Я взагалі вважаю, що таких заходів треба робити набагато побільше, чим зазвичай їх роблять. Ось тому мені все дуже сподобалося. Я можу виділити, що це насправді було класно і дуже інформативно.
Такі роз'яснювальні зустрічі військові продовжують й надалі, адже вони сприяють поповненню лав ЗСУ. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Алея оповита скорботою. Віднині у центрі Грицева ростимуть 80 дерев у пам'ять про загиблих захисників України. Символічно, що саджанці липи та горобини висаджували діти у знак пошани та слави до кожного, хто віддав найцінніше за мирне майбутнє маленьких українців. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад 20% дітей зіштовхуються із проблемою ментального здоров'я. Близько 10% школярів мають розлади психіки та поведінки. Дефіцит уваги найпоширеніший. Як отримати кваліфіковану допомогу та про важливість ранньої діагностики дізнавалася Оксана Медведєва.
Психіатричний діагноз – це не вирок, але подолати його самотужки неможливо. У вирішенні цієї проблеми допоможуть дитячі психологи та психіатри.
Не можна сидіти вдома, коли ми маємо певні розлади в дітей саме аутистичного спектру. Це захворювання, яке на сьогодні спостерігається в однієї дитини із 68. Тому ми маємо велику поширеність даного захворювання. І Це комплексна робота як працівників соціальної сфери, педагогів, так і нас, лікарів. Тому, будь ласка, не залишайтеся один на один зі своєю проблемою.
Лікування у відділенні охоплює комплекс заходів: підбір медикаментів, коригування мови, соціальне адаптування та різноманітні педагогічні прийоми.
Найчастіше до нас приходять дітки у супроводі батьків зі скаргами на затримку розвитку, розлади аутистичного спектру, також емоційними та поведінковими змінами. Але завдяки нашій командній роботі ми маємо можливість всебічно обстежити дитинку.
Обстеження варто починати з психолога, особливо коли відчутна зміна поведінки. Індивідуальний підхід дозволяє визначити причини аномальної поведінки дитини, стан її пізнавальної діяльності, емоційно-вольової сфери та особистості загалом.
Я проводжу огляд когнітивних функцій, тобто це обстеження уваги, мислення, пам'яті та емоційно-вольової сфери. І даю уже заключення. Керуюся я різними інструментами для цього. Потім обстежую я рівень інтелектуальний рівень, це вже діток шкільного віку, для визначення рівня IQ, для того, щоб в подальшому бачити, чи є якісь порушення, чи немає. Чи далі ми продовжуємо обстежувати для визначення іншого діагнозу, наприклад. Також обстежуються дітки із порушенням аутистичного спектру.
Доволі часто зустрічаються проблеми зі шкільною адаптацією внаслідок розладу психіки. Такі діти потребують спеціалізованого обстеження.
Якщо це просто зміна поведінки, це можлива адаптація. Якщо перший ми клас беремо, другий або в садіку перший рік, це дійсно адаптація може бути. Але можуть бути і порушення психічні в дитини. На таке треба звертати увагу, скеровувати, кориговувати до спеціалістів.
Усі труднощі можна подолати, головне – це комплексний підхід батьків та фахівців. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Попит на виготовлення закордонних паспортів в Україні знизився. Разом із тим, від 1 квітня на документ зросла і ціна. Попри те, що цьогоріч планують відновити авіарейси, далеко не всі хочуть та можуть скористатися своїм закордонним паспортом для мандрів. Мої колеги поцікавилися у хмельничан, про які подорожі мріють та що хочуть побачити за рубежем.
Нині більшість поїздок українців за кордон пов'язані з небезпекою, яку несе повномасштабне вторгнення. Проте уявімо, що у містян з'явилася можливість подорожувати. Як би вони скористались своїм закордонним паспортом?
Якби в мене була можливість, думаю, я б точно кудись поїхала, але не на довго, не на постійну основу, ну кудись би виїхала.
На море поїхав би.
Куди не знаю, куди-небудь, ні разу не був за кордоном.
Можливо, в країни, які нам цікаві для нас, їхня культура, їхнє все.
Наприклад?
Ну, так, Японія, та сама Німеччина, Франція, можливо, Італія. Ну, звісно, США, Америка, чому би і ні.
Ви знаєте, я дуже давно мрію в Японію потрапити. Мені дуже подобається природа, ландшафт і взагалі культура дуже цікава, то хотіла би відвідати.
Німеччина, Америка, подивитися, як вони автомобілі роблять, стадіони їхні цікаві, футбольна культура, Японія та сама там, країна Східного Сонця, цікаво було би подорожувати по таким країнам.
Напевно, що в першу чергу поїхала би подорожувати по Європі. Ну, а якби закінчилася війна, то, звичайно, Україною.
На Канари, наприклад, так, ну ще куди. Ну, <laughs> Куршавель на лижах покататись з задоволенням.
Проблема безпритульних тварин може бути вирішена у Славуті. Там ініціювали повну стерилізацію чотирилапих безхатьок. Окрім цього, кожна матиме реєстраційний номер. Наразі йдеться про собак, далі ідейники планують зайнятися і котами. Який механізм напрацювали комунальники та ветеринари, дивіться у матеріалі.
Проблема безпритульних тварин залишається досі актуальною. У Славуті зайнялись вирішенням питання. У місті стартувала повна стерилізація чотирихлапих безхатьок. На даному етапі займаються собаками, потім перейдуть до котів.
Дана угода передбачає таку стерилізацію собак, але зараз проводиться тендер на коти. Сума буде виділятися, проводиться тендер і це питання вирішується.
На вирішення проблеми було виділено 250 тисяч гривень з міського бюджету. Між комунальним підприємством та ветеринарною клінікою уклали угоду.
У нас укладена угода на суму біля 250 тисяч, це десь в порядку в межах 190, 195, 197, залежно від того, яка собака, по кілограмах собаки.
20 нестерилізованих собак знаходяться у міському притулку, решта – на вулицях міста. На допомогу хочуть закликати і місцевих мешканців.
Може населення до нас звертатися, допустимо, багатоквартирні будинки, в дворі собака, і можуть до нас звернутися, зателефонувати, ми вирішимо з лікарями це питання, надамо бірочки, щоб собаки прокліпсували. І можемо взяти на перетримку, якщо, допустимо, немає там десь в дворі, немає можливості перетримати собаку, ми можемо взяти на перетримку і випустити її. Ми вже так робили, у нас така практика вже є.
У ветеринарній клініці собак вакцинують, стерилізують та встановлюють вушну бирку для ідентифікації. Послуга є безкоштовною для безпритульних.
Сутки тварина виходить з наркоза і 10 днів за нею треба дивитися, обробляти і потім знімати шви, якщо потрібно.
На період реабілітації тварину можуть прихистити у притулку. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Збереження та розвиток етнічних традицій танцю. У Хмельницькому стартував перший тур всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії. З початку повномасштабного вторгнення його проводять вперше. За можливість представляти наш регіон на фіналі конкурсу змагаються 9 колективів. Більше знає Тетяна Ржепянська.
Василинко, іди туди. Ти, русява, постій там. Я прийду до тебе сам.
Полька, гопак чи подоляночка. Загалом на сцені театру імені Старицького продемонстрували 23 танці у межах всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії.
Це найпрестижніший конкурс в нашій державі, і прийняти участь можуть, на жаль, не всі колективи. Це є дитячі, юнацькі колективи і професійні колективи. Сьогодні у нас представлено Хмельницький район. От завтра ми їдемо в Шепетівський район, де буде Кощове представлене колективи. І 4 квітня ми їдемо в Кам'янець-Подільський район, де буде представлено теж колективи тої частини нашої області.
У конкурсі є близько 10 різних номінацій. Володарі перших місць змагатимуться у другому етапі фестивалю. Він проходитиме у липні. Після молоді артисти матимуть змогу потрапити до фіналу, який проходитиме у Києві.
Фестиваль-конкурс був започаткований, проводиться під патронатом Міністерства культури та інформаційної політики України, Національного ансамблю танцю імені Павла Вірського і департаментів областей України.
Загалом це вже сьомий фестиваль. Проходить він один раз на 4-5 років, а в умовах повномасштабного вторгнення його організовують вперше. За словами суддів, формат відбору дещо змінився. Але, як і раніше, змагання присвячене сучасним, козацьким та іншим видам саме українського танцю.
Зараз ми насправді виборюємо нашу незалежність, нашу ідентичність, і тому наше покоління молоде має знати свій танець, свою пісню, свою культуру. І ми, ті, хто займається саме народним танцем, звичайно, пропагуємо саме його.
На фестивалі продемонстрували колективні та сольні виступи. Для кожного артиста участь у заході – це можливість отримати досвід та розвиток.
Треба підтримувати нашу культуру та наші танці.
Взагалі дуже люблю такі конкурси, фестивалі. Це енергія від українських танців, це нереальна енергія, ти запалюєшся, хочеш ще більше танцювати.
Ну, я таке дуже люблю.
Дуже екстремальні такі враження, адреналін. Дуже ми всі переживали за конкурс Вірського, дуже довго готувалися до нього. Ну, думаємо, що ми показали непоганий результат.
За історію даного конкурсу хмельницькі танцюристи неодноразово займали перші місця та отримували гран-прі. Тож експерти вірять, що і цього року козаки та козачки міста гідно представлять область на всеукраїнській арені. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. У наших соціальних мережах для вас ще більше актуальної інформації. Запрошуємо і вас стати творцем інформаційних випусків. Надсилайте матеріали про важливі події Хмельниччини, і ми обов'язково про них розкажемо. Бережіть себе та своїх рідних.